Всім привіт, друзі! Розказую сьогодні про Starknet. Хочу поговорити про не так фундаментал, як люди, які розробляють цей фундаментал. Це є команда Starknet. Чому завжди важливо дійсно, щоб команда була крута, щоб команда була якісна і дійсно люди були з досвідом, тому що фактично продукт будують тільки ця команда. Інвестиції і дуже багато інших речей, які около цього будуються, це тільки дає можливість саме команді розвиватися. Тобто, якщо є круті інвестиції, команда може найняти крутих розробників, платити хорошу зарплату, тобто в команди відкриваються більше можливостей. Але наскільки крута команда, як вона розпорядиться інвестиціями, як вона вирішить рухатися в майбутнє, наскільки вона досвідчено будує цей продукт, наскільки вона зробить класний продукт, залежить тільки від команди. Команда у Starknet дуже якісна, дуже крута, треба відзначати. Команда має дуже великий досвід, багато учасників цієї команди пов'язані з таким продуктом, як Immutable X. Зараз розробляють вже проект Starknet і успішно запустили Layer 2 рішення на ефіріумі, яке функціонує, має круті фішки, які не мають інші Layer 2. Це відзначаємо. І також команда заявила амбіційні цілі в майбутньому, оновивши roadmap, будувати також продукт, пов'язаний з біткоїном. Це все дуже круто, дуже класно. Будемо за всім цим слідкувати. Звичайно, що DYOR, всі ризики беремо на себе. Всім па-па, до нових відео.